Нещодавно поступило питання з приводу, як я відношусь взагалі до езотерики. Давайте розберемось спочатку, що таке езотерика. Це сукупність містичних знань, які засновані на законах світостворення. І езотерикою називають усе, що має містичний сенс, тобто сенс невідомий для кожної людини, тому як я можу відноситися? Нормально я відношусь, але до самих езотериків я відношусь по-різному. Як по-різному? Мені все одне це люди, які заробляють гроші, яким це цікаво. Але давайте розберемось в деяких езотеричних науках там і так далі. До речі, екзотерика – це все те, що нам відомо, тобто ж фізика і все остальне – це екзотерика, а езотерика – це сукупність невідомих містичних знань. Тому давайте розберемось, чому я по-різному відношусь до людей. Ну, от прокоментуйте мені, як ви відноситесь до людей, які сидять у Тіктоці 24/7, Лена 33, Руслан 72 <laughs> і так далі. Ну, як ви відноситесь? От напишіть ваше відчуття. Або як там відливки, так само. Я не кажу, що люди не мають сили. Мають, але це просто заробіток на потоці. Все, як можна до цього відноситись. Або аркани. Аркани, таро або карти таро, по-вашому, я преподаю вже багато-багато років. Ну, 10 так точно, може 9. І тут питання у нас також, розумієте, що таке аркани Таро? Аркани Таро – це 22 закони світостворення, плюс ще два, які нещодавно спустилися у наш простір, плюс 50 аркани, які відповідають, діляться на 4 частини і відповідають за природні стихії. Все, це алхімія світостворення. Є різні рівні сприйняття цього. Є перший рівень – це гадальний, коли люди, типу, використовують це все тільки для гадання. І все. І є різні рівні, там далі, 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 і вони доходять до глибин, до глибин. Коли я викладаю аркани, я викладаю тільки п'ятий, шостий, сьомий рівень. Тобто п'ятий – це вже глибинна психологічний, Шостий – це рівень законів, тобто яка енергія присутня в ситуації. Бо аркани, оцих перших 22, вони описують любі процеси, які є у нашому житті. Наприклад, зернятко, просте зернятко. От їду поле кукурудзи. Від того моменту, як ви задумали посадити те зернятко, і до того моменту, як ви його зібрали і зберігаєте, оце проходить 22 закони світостворення. І тому, коли дивишся ситуацію, да, і дивишся, там випадає якийсь там 11-й, 15-й аркан або 13-й аркан, ти дивишся, що це ще середина путі. І чи дойде людина до збору урожая, не факт, бо вона повинна розуміти, що 13-й аркан смерті, наприклад, а в картах немає смерті, аркани не показують фізичну смерть. Це потрібно відмовитись від свого попереднього життя, відмовитись від відносин, ну, в залежності від ситуації. І ти дивишся на людину, тобто чого я кажу, що оці Альона-26 не працюють? Бо ти дивишся на людину в очі, ти зчитуєш її і розумієш її рівень свідомості. І ти розумієш, що ця людина не відмовиться на цьому етапі. І твоя відповідальність донести це і подивитись, і людина буде розуміти, що це вона приймає рішення, що це не якісь аркани, а вона може зараз прийняти рішення або не прийняти. Тому і результат буде інший. Розумієте? І у кожній науці езотеричній є багато рівнів пізнання. Так само, як в астрології. Перший рівень, коли ви читаєте просто гороскопи, і вам це цікаво. Другий рівень, коли ви вже познали себе через натальну карту, познали енергії планет, якою енергією управляє кожна планета, як вона стоїть, в якому градусі, як це отражається на вашому житті і так далі. І далі, далі, далі це все про рівні свідомості. Тому у мене є також такі учні, наприклад, у мене є учениця, яка побувала на одному моєму курсі і написала сразу 12 тренінгів, і наразі вона преподає це все, бо вона така людина, вона більш заточена на матеріальне. Погано це чи хорошо, Ну, у кожного своя карма. Якщо вона вважає, що так, я вважаю, що якщо вона несе дійсно знання, які вона отримала від мене, яким чином потраплять знання у Всесвіт, мені все одне. Тому отака історія з цим. Далі затрону ще тему про рейки питають. Я взагалі не люблю казати якісь погані слова про людей, які вже в езотериці, бо це їх шлях, і який би він не був, це їх шлях. А пам'ятаєте, я вам казала, що кожен зустрічає вчителя на того, на якого він заслуговує. Тому питання не до езотериці, а питання до вас, чому вам попадаються отакі вчителі. Треба змінювати рівень свідомості, і все стане на свої місця.